We were always gonna get on. No sweat, even worth a bet on. So sad, got such a pretty head on your neck. I see you coming up the avenue. Ripe and ready, senorita. Hot stuff, deliciosa chica. I love my sexy pequeñita. No rough life is a fiesta, girl, with you. I get all sentimental, it's something fundamental, it's almost transcendental, like I'm on something else. And then I see you coming, I get possessed of something, like you're interested in nothing. Baby, you wear it well. All of my senses go into a frenzy, so smooth, fun and fruity, you know now. That's why I call you Mango, raising the roof when we tango. Honey, when we do the mambo, bringing the juice to the beat, so sweet, so sweet.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде знову відео із заготовочками в морозильну камеру. Розпочинаю я своє приготування із курячих шлунків. Сьогодні дуже буде багато заготовочок саме із них, тому що вони коштують набагато дешевше, ніж звичайне м'ясо або фарш. І поділюся з вами, що ж можна з цього приготувати, як зекономити. Перекручую я курячі шлунки разом із цибулькою та часничком. Зазвичай я в холодну пору року роблю із сушеним часничком, а коли є ось свіженький, то я стараюсь його перекручувати разом із м'ясом. Перекрутила я курячі шлунки вже один раз, прочищаю м'ясорубку і буду перекручувати їх знову. Це потрібно зробити для того, щоб ніхто взагалі не здогадався, з чого приготовлені у вас котлети, пельмені, голубці і так далі. Скажу так, що якщо ви плануєте готувати чисто із курячих шлунків щось, то і котлети, і голубці будуть трішки суховаті, тому рекомендую сюди додати ще трішечки сала або свинячого фаршу. Це не обов'язково зробити дуже багато ось цього фаршу саме з сала або свинини, а можете просто взяти на 2 кілограми приблизно курячих шлунків, десь пів кілограма або сала, або свинячого ось м'яска з салом, або самого фаршу. Це вже дивіться самі. Я ось перекрутила вже свій фарш, відставила його в сторону, займаюся кабачками. Зараз сезон кабачків, їх дуже-дуже багато, і можна купити дешево, і на городах багато в кого вони виросли, тому, я думаю, буде не проблема дістати їх. Вичищаю серединку, хоч вони в мене такі молоденькі, але все рівно там є зерня, та я не хочу, щоб вони попадалися у готовій страві. Почистила кабачечки, натираю їх, у мене було 2 штучки таких середнього розміру. Вичистивши насіння, то вони, звісно, зменшилися.
Цей кабачок я натираю, буду підсолювати, перемішаю і відставлю в сторону, щоб він пустив сік, бо якщо ми це не зробимо, то і котлети, і все інше в нас попливе. Так, ось додала я сіль, воно вже постояло, віджала і буду формувати суміш для котлет. Як бачите, я додала сюди яєчко, свинячий фарш купувала, до речі, в АТБ. Додаю фарш із курячих шлунків, підсолила, поперчила, все ретельно перемішую. І обов'язково сюди додам ще трішки борошна, так як у нас кабачок, і він буде пускати ще далі сік, я це знаю. І щоб наші котлетки не розвалилися, то бажано додати трішки борошна. Ставлю я сковорідку на газову плитку, наливаю рослинну олію, формую котлетки, обов'язково обмочую їх в паніровочні сухарі і відправляю смажитись. А це в мене будуть такі величезні котлетки на бургери, тому якщо будете готувати маленькі, просто так, щоб поїсти, то можете будь-якої форми, і довгуваті, і кругленькі робити. Але ось саме мої котлети були для наших бургерів. Поки в мене вони смажаться, я розбираю курку. Хочу запекти на гарячі бутерброди трішки, в мене є курячі гомілки, я їх розморозила. І ось зараз ще частину курки також відправляю на запікання на гарячі бутерброди. Відділяю куряче філе, я взагалі не профі по розбиранню курки, але як вмію, так і роблю. Взагалі брати цілу курку – це досить так вигідно, я помітила, тому що тут є і куряче філе, і воно дійсно свіженьке, так само і бедра, так само гомілки, ось хребет дуже гарненький, я його відправила в кастрюлю, також туди додала ще курячі крильця, і це в мене буде на наступний день борщик. Із курячого філе я вирішила зробити відбивні, тому нарізаю ось такі шматочки, розкладаю на дощечці. Пізніше я їх відбила і ось роблю три таких тарілки, одна з борошном, туди я додаю сіль, перець, а також збиваю окремо яйця і підготувала паніровочні сухарі. Все робиться дуже швидко, легко, відправляю спочатку м'яско в борошно, потім в яєчко і потім в паніровочні сухарі. Наступне, що я роблю, це мариную м'яско. Тут у мене сіль, перець і приправа до курки. Все ось так намащую, відправляю у форму для запікання, відправляю у духовку. Тим часом у мене вже готові котлетки, я буду готувати свої бургери.
Брала в АТБ ось такі булочки готові. Якщо будете бачити, то беріть саме там, де їх 6 штук. Так брати вигідніше, вони коштують так само, як і 4, але якщо у вас велика сім'я, то маленькі бургери – це саме те, особливо для дітей. Булочки я вже розрізала, зараз нарізаю сир, я його не натираю, так як він буде розсипатися по бургеру, а ось такий шматочок ідеально розплавиться і нікуди не втече. Намащую частину булочки майонезом, далі відправляю зверху домашній кетчуп, це вже свіжий, той, що я закривала цього року. Ми активно його їмо, використовую його скрізь, де тільки можна. І думаю, що кетчуп треба буде закрити, певно, ще, тому що баночки звільняються і у мене буде куди їх закручувати. Так, зверху я викладаю котлетку, далі нарізаю помідорку. Спочатку думала помідорку класти на котлету і тоді вже сир, але потім зрозуміла, що краще все-таки, так як для заморозки, то сир викладати саме на котлету, далі помідору і далі буду накривати це все другою частиною булочки. Якби ці бургери я не заморожувала, то обов'язково б додала листя салату, а так ось такі бургери у мене вийшли. Вони непогано переносять саму заморозку, я вже неодноразово заморожувала самі помідори і цього року також зроблю таку заготовочку, щоб мені взимку були такі кілечка для моїх наступних заготовок і страв. Так, спеклося моє м'яско, попросила дочку, вона вже відділила його від кісточок, нарізала. І я ось розкладаю 3 упаковки батона нарізаного. Взагалі бутерброди я роблю завжди різні, то на чорному хлібчику, то на тостовому, то на звичайному, то на батоні. Це вже що вам подобається, те ви і берете. На одну сторону я намащую майонез, на іншу сторону намащую домашній кетчуп, знову ж таки, і буду далі викладати сюди свою начинку. Вона може бути будь-яка, все, що у вас є, все, що ви любите. Взагалі, я полюбляю це робити із домашньою куркою печеною, тому що м'яско є м'яско. В ковбаску ви не знаєте, що кладуть, а ось куряче м'ясо ви його самі запекли і пізніше ось викладаєте нарізане вже на бутербродики. Також сюди я буду додавати ще кукурузку солодку. В мене діти дуже полюбляють кукурузку, і я стараюсь її додавати і на піцу, і на гарячі бутерброди. Вона сюди ідеально підходить. Зверху посипаю все сиром і буду накривати свої бутербродики. Що бургери, що ось ці бутерброди – це супер заготовка, так як просто відправили в мікрохвильовку замороженим на розморожування, і все у вас готове, можна їсти. Можна підсмажити на сковорідці також замороженим, тільки накриваючи кришкою.
Такі бутерброди я зазвичай заморожую просто в пакетику, ось так вискладую їх один на один, зав'язую, випускаю зайве повітря і відправляю в морозильну камеру. Таких пакетиків у мене вийшло два, так як я бутерброди ще лишала дітям поїсти і чоловіку на роботу. Ще в процесі приготування то в мене діти декілька штук забрали і з'їли. Ну, а далі я приступаю до пельменів. Буду я готувати так само заварне тісто на кип'ятку, роблю його на око, я якось ділилася рецептиком його, але загалом господині можуть і зробити його на око. Насипала борошно, налила трішки рослинної олії, вливаю кип'яток, перемішала ложкою і далі вже його вимішую на столі. Готове тісто відправила в пакетик, відправила відпочити. Дуже класно це тісто відправити саме в холодильник, там тісто стане набагато м'якшим, пластичним і добре буде ліпитися. Так, у свій фарш я додала сіль та перець, перемішала, це також той самий фарш із курячих шлунків, який ми робили. Тільки я туди ще додала ось цей свинячий, який в мене лишався. Показую вам, яке вийшло тісто, розкачую його, формую кружальця і буду ліпити пельмені. Взагалі я полюбляю робити ковбаску, нарізати, але чомусь сьогодні мені захотілося саме погратися ось цими кружальцями. Розкачавши пласт, вирізала всі кружочки, виклала м'яско туди і защіпую, як звичайні пельмені. Багато хто робить пельмені на пельменницю, але це для мене не варіант, я не полюбляю цим займатися, а ось саме поліпити вручну, то це для мене саме класно, я це люблю, тому зазвичай я руками саме ліплю і пельмені, і вареники, і чебуреки. Просто мені це все дуже-дуже подобається. Це непоганий варіант таких бюджетних пельменів, якщо у вас сім'я велика, не вистачає грошей, то, я думаю, можна загалом купити 2 кілограми тих курячих шлунків, купити пів кілограма свинячого фаршу, все перемішати і наготувати цілу масу заготовок. Я вам покажу в кінці, скільки в мене всього цього вийшло. Зазвичай я готую дуже багато, цього разу у мене такі легкі заготовки, але досить такі бюджетні і смачні. У мене є ось така шухлядка з морозильної камери, вона знаходиться зверху, і я туди полюбляю відправляти саме пельмені домашні, котлети, якісь вареники або чебуреки.
Василько, як завжди, мені допомагає ліпити. Коли я працюю з тістом, то обов'язково шматочок треба дати йому, і він тоді вже то качає щось, то крутить, то ліпить. Йому дуже подобається, і тому це дитина, яка постійно знаходиться біля мене, якщо мама щось готує. Пельмені я ліпила досить так багато, хоча цілу ось цю шухлядку в морозильній камері я не заліпила, тому що в мене закінчилось тісто, а із фаршу з курячих шлунків в мене були ще плани, тому ще буде із цього фаршу одна заготовка. Ну, а поки я ліплю свої пельменьки, у мене Василько намагається відбивати тісто. Ну, загалом тісто і качалка – це Василькове. Що ти робиш?
Роблю.
Що ти робиш?
Клей.
Тісто?
Тісто клей.
Клей робиш?
Клей.
А що ти робиш? Мамі допомагаєш?
Допомагаю.
Допомагаю, каже. Да?
П'ю.
Ти ліпиш?
Апіс.
Як ти показуй, як ти розкачуєш тісто? Ні, не буцаєш тісто, а розкачуєш. Покажи, ну, як ти вмієш.
Вмію.
А як ти вмієш катати тісто?
Тісто?
Тісто, як ти вмієш розкачувати? Тако. Чук-чук-чук. Качалочку. Як ти вмієш тісто качати? А ну, давай розкачуй. Кружочок зроби мамі.
Отак.
Отак, бачиш? О, кажи, вчіться, отак треба. Да? О, що в тебе вийшло?
О, піці.
Піца вийшла?
Піці.
Клас! Ну і ось я закінчила із пельменями, викладаю всі на цю шухлядку і відправляю в морозилку вже повністю всі готові. Із залишків цього фаршу я буду готувати ще котлети в заморозку, додала туди одне яйце, додала розмочений хлібчик, підготувала паніровочні сухарі, і ось поки я формуватиму ці котлети, то в мене відбивні вже заморозились, я їх відправила в пакетик і назад у морозильну камеру. Котлети ці набираю я ложкою, стараюсь відбивати трішки в руках цей фарш і в паніровочні сухарі. Все викладаю знову на дощечку і котлети мої будуть готові. Не рекомендую ці котлети я не опускати в паніровочні сухарі, так як зверху вони дуже сильно підрум'яняться і будуть хрустіти на зубах. А якщо відправити саме в паніровку, то котлети всередині виходять дуже м'якенькі, смачні, соковиті. Якщо ви ще так не готували, то обов'язково спробуйте. Скоро я планую готувати нові заготовки в морозилку, так як в мене активно їх їдять, а я хочу мати якісь запаси на 1 вересня. Тому частина цих заготовок, я думаю, ще лишиться.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.